Молодята, дорогі батьки, шановні гості, ми раді вітати вас в цей прекрасний чарівний день Святого Валентина. Щаслива подія зібрала в залі найближчих людей, щоб засвідчити народження нової сім'ї. Дорогі Тетяна та Володимир, в добрий час ви подали один одному руки, тому сьогодні справдиться те заповітне бажання, яке навік поєднає дві ваші долі. Ще зараз ви вільні, але за мить ви сім'я, єдине ціле. Тому, виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник держави, в присутності своїх батьків, свідків, гостей, прошу відповісти вас, наречена. Чи готові ви стати вірною дружиною Володимиру, берегинею сімейного вогнища, підтримувати чоловіка в печалі та радості?
Да.
Прошу відповісти вас, наречений. Чи готові ви стати вірним чоловіком Тетяні, кохати дружину, поважати її як друга вірного та як матір своїх дітей?
Да.
Тож в парі ви маєте стати на вишитий щастям рушник, щоб вірність, любов і повага з'єднали дві долі навік. Прошу свідків простелити молодятам весільний рушник.